Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі у Христі, браті і сестри! Нещодавно мене запросили відслужити разом з отцем парохом одну святу літургію за упокій загиблого нашого воїна. Ми віддавали йому річницю з дня героїчної його смерті. Після того, і так традиційно, десь в таких моментах звершувати якийсь такий обід поминальний. І нас тим священником запросили на поминальний обід. І ми прийшли, помолилися, подали певні страви, ми перекусили. І хвилин за 40 після початку цього обіду можна було спостерігати таку картину. Відсотків 70 людей, які сиділи за столом, дістали свої мобільні телефони і переключили всю свою увагу на них. Хтось щось відписував, хтось щось вже читав, хтось щось переглядав. Хотів би сьогодні з вами застановитися над такою проблемою сучасного світу, як залежність від мобільних телефонів, від гаджетів. Адже насправді маємо визнати, що для багатьох з нас мобільний телефон, цей засіб комунікації і спілкування, став одною з форм залежності, до якої ми вже звикли, від якої ми є залежні. Адже бачимо, що світ, в якому ми живемо, світ високих технологій, розвивається в геометричній прогресії, і коли ще років 20-25 назад мобільний телефон — це був рідкість, могли собі дозволити тільки якісь бізнесмени, багаті люди, то тепер мобільний телефон, навіть і не дешевий, має навіть найменша дитина. І тому маємо роздумати, чи дійсно цей мобільний телефон не є нашою перешкодою, найперше, до повноцінного спілкування з іншими людьми. Коли дуже часто ми проводимо у телефоні, в інтернеті, в соціальних мережах дуже багато часу на протязі дня, який ми маємо. І тим самим способом ми обмежуємо живе спілкування з людьми, які є довкола нас. Як часто можна побачити, що чоловік вітає дружину, діти вітають батьків в інтернеті. І, можливо, десь в цьому немає нічого поганого, якщо дійсно відбувається те таке живе спілкування між дітьми і батьками, між братами і сестрами, між рідними людьми у домі. Бо дуже часто буває, що, приходячи з роботи, приходячи з навчання, Телефон мобільний, зокрема інтернет, стає перешкодою до повноцінного спілкування, коли ми найперше зразу входимо в цей віртуальний світ. І від цього страждають наші ближні. Нехай батьки сьогодні запитають себе, скільки часу я присвячую вихованню моїх дітей, скільки часу я присвячую живому спілкуванню з своєю дитиною. Як часто молоді матусі роблять такі дуже грубі помилки, коли доручають гаджету, планшету виховувати свою дитину. Дитина плаче, мама включає мультик, і дитина моментально затихає. Але тим самим ми приучуємо цю маленьку дитину вже з самого її цього такого юного життя до віртуального світу. І дитина вже від року, від півтора, від 2 років входить в віртуальний світ, який починає її формувати, який починає її нав'язувати свої цінності, бо дуже часто навіть і мультики, які ми включаємо дітям, є шкідливими. Маємо на це вважати. Маємо себе запитати сьогодні, скільки часу я, як чоловік чи як дружина, присвячую своїй половинці. Чи не обмежує спілкування з рідною людиною мій мобільний телефон? Чи я дбаю про те, щоб якнайменше зателефонувати своїм батькам, якщо вони є живі, поспілкуватися з ними, вже не кажучи про відвідування, провідування своїх батьків, рідних людей. Дуже часто навіть у дні народження ми, маючи мобільний телефон, не телефонуємо нашим друзям, знайомим, рідним, а пишемо якесь повідомлення, навіть якесь скопійоване таке універсальне повідомлення. І думаємо, що цим ми вітаємо нашу рідну людину. Але це є великий обман, це не є привітання. Найменше, що ми можемо зробити, коли є якесь свято в рідної нам людини, це їм зателефонувати, приділити час. Бо насправді маємо визнати, що для багатьох з нас мобільний телефон став ідолом, якому ми поклоняємося.
Перша заповідь Божа каже: «Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене». Насправді, що може стати для нас божком, ідолом, якому ми поклоняємося? І одним з божків, маємо визнати, для багатьох з нас став мобільний телефон, став інтернет, стали соціальні мережі. І за це ми маємо каятися, за це ми маємо приносити Богові покаяння, визнавати ці гріхи і пробувати щось з ними робити. Бо якщо ми будемо і надалі продовжувати залишатися у вигаданому віртуальному світі, ми наражаємо себе на небезпеку найперше втратити живий зв'язок з Богом, який може бути тільки через живу молитву, через Слово Боже. Наражаємо себе на небезпеку втратити живий контакт з людьми, від яких ми будемо все дальше і дальше віддалятися. Тому вважаймо, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, вважаймо на те, щоб ця річ, яка не є шкідлива сама в собі, адже може принести багато користі, але вважаємо, щоб ця річ, наш мобільний телефон, інтернет, соціальні мережі, не стали перешкодою для того, щоб ми не втратили зв'язок з нашими рідними людьми, а найголовніше з нашим Творцем. Амінь.